Стерненко. Російською це буде інфоповод. Чому так? Я вам зараз поясню. Тому що це комусь потрібно. Комусь потрібно і необхідно на сьогоднішній день, і це факт. Я зараз вам доведу це спокійно. Підписана угода України з Америкою про рідкоземельні, і зараз проходить ратифікація цього договору, і Верховна Рада має голосувати за це все. Там війна всередині, звісно. Навіть є чутки, що Зеленський просив американців ввести санкції проти тих депутатів, які не захочуть голосувати. Тобто це дуже серйозна річ. Паралельно внесені зміни в американський бюджет на 26 рік, і там є як мінімум 5 пунктів, які стосуються України. Будуть зменшені виплати нам по багатьом програмам. А основне це те, що це буде робитися вже не через державу Україна, не через владу, а буде робитися через різні організації напряму. А паралельно американці зараз вчинили розборки, так сказати, з приводу китайців, які воюють у нас тут на території. Я написав дві статті. Можете зайти, у Фейсбуці у мене є, можете почитати, про що це, якщо вам цікаво. Я до чого це веду? Дуже багато сьогодні проблемних питань світового рівня, які стосуються України в тому числі. І в цьому всьому потрібно розбиратися. І для цього створюються такі інфоповоди, щоб, вибачте, засрати весь інтернет, всі канали Стерненком. Всі говорять про Стерненка, про якусь бабушку з дурки, хтось там стріляв, хтось не стріляв, що там сталося, невідомо, але галас такий, що за цим галасом ми не чуємо і не бачимо тих речей, які сьогодні стаються в усьому світі. Важливих речей. Хто закидає? Для чого закидає? 16 абсолютно питання. Друзі, чому я вам це все розказую? Для чого я виходжу в ефір? Для чого я записую ці відео, докладаю зусиль, проводжу якусь аналітику? Тільки для того, щоб ми разом з вами зрозуміли, що не все так, як нам малюють сьогодні в інтернеті, в тому числі, не говорячи про телевізор. Розумієте, так? Тому потрібно аналізувати, потрібно в будь-якому питанні розбиратися і шукати Між оцими про Стерненка і ще когось там шукати ті шпарини, де ховається саме важлива річ, яку хочуть приховати від нас. Розумієте? Приховати, а потім поставити перед фактом і все. Точно так само, друзі, я вам розказую про вибори. Нам сьогодні намагаються розказати, там миру не буде, виборів не буде, того не буде, нічого не буде. Не готуйтеся, нічого не робіть, допомагайте армії, воюйте, все нормально. А самі при цьому готуються денно і ночно, вкладають мільярди в те, щоб зробити собі базу, все те, щоб скласти списки, домовитися з людьми, проплатити, все вирішити і потім поставити нас перед фактом. А чому так стається? Тому що ми, як не Стерненко, то Гамненко. Як не той, то той. Як не когось побили, то когось запхали в бус, то ще. Це теж проблема. Але це ж не проблема світового рівня. І не проблема нашого сьогодення. Ну так же чи ні? Ну ви подивіться, те, що там хтось вистрелив, хтось не вистрелив. Ми ж бачимо, що це просто таке, навіть не кіно, це просто мультфільм якийсь смішний. Але все, дивіться, всі його дивляться. А чому? Ну, ви самі розумієте, друзі. Ви самі розумієте це. Дякую, до побачення.